Психологи, на мій превеликий жаль, відхрещуються від того, що вони працюють із минулими життями.
5 ознак того, що ваші партнерські стосунки кармічні. Перше. Дивовижна близькість.
Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами потрапимо у пекло псевдопсихології. Ми будемо говорити про людей, які називають себе психологами-регресологами, і лікують людей вони таким чином, що заглядають у їх нібито минулі життя і там шукають корінь проблеми. І почнемо з мого улюбленого, це коли замість чогось складного, якоїсь складної проблеми дається максимально просте рішення.
Три простих дії, щоб привести своє життя до ладу. Дія номер 1. Описати ситуацію, в якій ви знаходитесь тут і зараз. Можна традиційно по сферам, так простіше. Ваш психоемоційний стан, ваш фінансовий стан, ваш стан здоров'я, стосунків і те, що для вас важливо і актуально. Описуєте зі знаком плюс, зі знаком мінус. Виходить свого роду табличка. Далі ви описуєте життя, яке ви хочете жити. Це ось та бажана ціль, до якої ви хочете прийти. Третя дія. Ви описуєте свій емоційний стан, як ви там себе почуваєте, які емоції ви там переживаєте. Закриваєте очі, ниряєте в ту картинку ідеального майбутнього і описуєте, як ви там себе відчуваєте. Чим детальніше, тим краще. Робіть, користуйтесь і насолоджуйтесь. А ще пам'ятайте, що в процесі ваш мозок обов'язково вам видасть, чому ні.
Міністерство простих рішень у дії. Ну, наприклад, я хочу $1 000 000. Я написала про те, що я його хочу. Я написала там, де я є зараз, як я там в майбутньому буду себе почувати, коли буде в мене $1 000 000. І що далі? І чи може ця штука бути ефективною? Ну, можливо, звісно, тому що різна саморефлексія в цілому доволі непогана штука, але це працює у зв'язці з чимось іншим. Це не просто ти сів, написав у себе на паперці щось там я хочу і сидиш собі на це медитуєш. Ні, це має бути частина якоїсь комплексної роботи, як, наприклад, з психологом або навіть саморефлексія. А тут просто береться якийсь прийом психології, спрощується максимально, витягуються з нього всі супутні речі і просто подається так, ніби він сам по собі має якось кардинально змінити твоє життя.
5 ознак того, що ваші партнерські стосунки кармічні. Перше. Дивовижна близькість. Вам здається, що ви знайомі з вашим партнером вже дуже багато років.
Друге. Стрімкий розвиток ваших відносин. Третє. Ваші стосунки – суцільна драма. Емоційні гойдалки перетворюються на американські гірки. Четверте. Виникнення співзалежності. Ви розумієте, що вам важко з вашим партнером, але розірвати цей зв'язок не можете. І п'яте. Відсутність свободи. В таких стосунках немає абсолютно ніякого усвідомлення, а тільки спрацьовує карма. Партнерам, що попали в кармічні стосунки, потрібно усвідомити в них урок. І тоді ви вийдете з кармічних стосунків в стосунки по своїй долі.
Все, що вона сказала у цьому відео, це буквально отакі величезні червоні прапорці, при яких треба просто отак от волосся назад і тікати з цих стосунків, а не сидіти і романтизувати їх, не думати про те, що ви там разом уже не одне, не два, а багато життів, і що ви маєте не вийти з цих стосунків, а усвідомити якийсь урок кармічний для того, щоб зустріти свою долю. І от наслухається людина в аб'юзивних стосунків всіх цих порад, псевдоекспертів, незрозумілих з Тіктока, і буде потім замість того, щоб іти до психолога, або навіть слухати якихось, не знаю, психологів на Ютубі, можливо, читати якісь книжки, да що завгодно, буде слухати отаких от псевдоекспертів і буде шукати якусь істину там, де її взагалі немає.
Три простих правила. Перше. Якщо тебе не люблять, не випрошуй любові. Друге. Якщо тобі не вірять, не виправдовуйся. Третє. Якщо тебе не цінують, не доказуй.
<laughs> Міністерство простих рішень перетворилось просто у якісь пабліки про вовків. Оцей, знаєте, вайб. Іноді життя – це життя, а ти в ньому іноді. Це, звісно, не вигадані історії, про які неможливо мовчати, але люди часто звертаються до таких шарлатанів, коли знаходяться у вразливому становищі. І саме ця техніка регресологів, коли людина перебуває під гіпнозом, і оцей регресолог задає людині серію питань для того, щоб виявити події, які нібито відбувалися у гіпотетичному минулому людини. І, звісно, критика цього методу заключається в тому, що спогади з минулих життів – це просто є Плодом фантазії людини або просто навмисним, або ненавмисним навіюванням самого гіпнотерапевта. І це дійсно небезпечно, тому що є довірливі люди, які дійсно вірять у якісь оці штуки з минулого життя, і на основі оцих от фейкових спогадів, навіюваних оцим психологом, вони роблять якісь кроки у своєму житті, як, наприклад, у цьому відео. І якби це була реальна історія, людина ненавидить чужих дітей, але психолог переконав її у тому, що вона має взяти дитину з притулку для того, щоб її полюбити. І який є шанс того, що людина, яка ненавидить чужих дітей, буде любити дитину з притулку і дійсно стане для неї хорошою матір'ю?
Сегодня я расскажу вам про выкидыши и замершие беременности с точки зрения души и вообще, в принципе, эзотерики. Здесь схема одна и та же и у замершей беременности, и у выкидыша. Дело в том, что душа решает получить такой опыт, никаких тут нет секретов или сложностей, нет, просто душа решает получить такой опыт, приходит и получает его, не более того. В таком случае выбирается просто женщина, которой этот опыт тоже нужно получить по тем или иным причинам. Или это изначально было заложено в основном вашем пути, или же вы пошли не по тому пути и должны были прожить этот опыт, потому что где-то накосячили и нужно было отработать. Вот и весь секрет.
Як я просто обожнюю цей віктімблеймінг у цих всіх езотеричних вченнях, коли саму жінку звинувачують у тому, що її дитина померла, коли людину звинувачують у тому, що вона захворіла, тому що якісь вищі сили вирішили за тебе твою долю, а ти спокійно корись і вір в те, що все на краще. І тут же ж ці псевдоексперти розказують про те, що душа дитини сама тебе обрала. І до цього ще часто прив'язується те, що якщо у тебе там викидень або якась, ну, щось не те з вагітністю пішло, що душа дитини просто тебе не обрала по якимось причинам. І це ж просто якийсь дикий накрут буде у людини, яка і так втратила дитину, а її отакі псевдоексперти ще й розповідають, що, не знаю, там душа дитини тебе не обрала, тому що ти там погана матір, або тому що ти не пройшла якісь кармічні уроки. І крім реальних проблем зі здоров'ям, ще підключаються отакі от метафоричні проблеми, які ти так само маєш якимось чином, не знаю, вирішувати, мабуть, до якогось такого інстапсихолога піти, хай тобі там карму почисте.
Поздравляю! Вы прошли игру.
Цікаво, що ж це був за такий урок, але явно це не був урок не нести гроші незнайомим людям для того, щоб вони вирішили якісь неіснуючі проблеми.
І, до речі, про шарлатанів. Нещодавно прочитала статтю, що до 35% українців вірять в астрологію, таро та екстрасенсів. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування серед українців, яке показало, що від 15 до 35% громадян вірять в астрологію, таро та екстрасенсорні здібності. Також це опитування показало, що найбільше прихильників астрології у віці від 60 до 70 плюс років. І найменше вірять в астрологію українці віком від 18 до 29 років. Водночас в екстрасенсів вірять 27% опитаних жінок і 22% опитаних чоловіків. А, наприклад, у таро вірять люди віком від 30 до 39 років. Раніше статистика була менша, але, на жаль, у такі часи кризи, коли настільки нестабільно все навколо, багато людей починають звертатися саме до ось таких вищих сил для того, щоб мати хоч якусь впевненість, для того, щоб мати хоч якісь орієнтири на майбутнє. І, на жаль, багато шарлатанів користуються цим.
Якщо людина боїться витрачати на себе гроші, вона обмежує себе в доході. Тобто вона, грубо кажучи, каже собі: я боюся витратити, бо я більше не зароблю. Такі люди часто ще використовують таку фразу, як «це дорого». І от якщо перефразувати «дорого» у фразу «я не можу собі цього дозволити», тоді відкривається дуже багато підсвідомих програм, які не дають людині бачити свою цінність, витрачати на себе гроші та заробляти їх тій кількості, в якій вона по-справжньому того варта.
Я підозрюю, що основним джерелом знань для отаких от коучів в інтернеті є такі самі коучі в інтернеті, які продають їм ті ж самі курси. І просто такий круговорот курсів у природі, коли потім закінчуються якісь незрозумілі курси, і потім з'являються ще нові коучі, які транслюють те ж саме. І далі просто зазвичай йде робота з запереченнями і прогрів на якийсь курс, де вони розповідають про те, що їх курс – це насправді недорого, що це насправді дуже дешево, тому що ви вкладаєтесь у своє майбутнє, що не можна економити на собі, що треба витрачати гроші так, ніби у вас їх багато, і тоді вони енергетично до вас повернуться. Ми знаємо, що це чушь. Якщо ти витрачаєш гроші на всяку фігню, то ти витрачаєш гроші на всяку фігню, і все. І якщо вам хочеться якогось трошечки веселішого лайв-контенту, то у мене є другий канал, я його зараз намагаюсь активніше вести, тому якщо вам більше подобається якийсь такий легший контент, якийсь такий лайв-контент, то запрошую вас на свій другий канал і також запрошую вас у мій інстаграм.
Психологи, на мій превеликий жаль, відхрещуються від того, що вони працюють із минулими життями, і називають гіпноз техніками розслаблення, і ще якимись медитаціями, ще якоюсь білібердою, але не називають речі своїми іменами.
Психологи, у яких є диплом, будь ласка, напишіть в коментарях, на якому курсі у вас було щось про вивчення минулих життів. Інакше я не повірю, що ви справжні психологи.
І в цьому є велика-велика небезпека, тому що, по-перше, якщо ви не можете назвати техніку своїм ім'ям, так як вона називається, скоріше за все, ви не проходили навчання. Тобто ви працюєте, знаєте, там десь на коліні щось ви десь подивилися відосики, щось десь там зрозуміли, якийсь, може, семінарчик в кращому випадку прослухали, і на цьому якби все. І небезпека для клієнта – це те, що клієнт морально не готовий до гіпнозу, він морально не готовий до минулих життів, він може не знати, не розуміти або не вірити, що це таке.
Ото дураки ті справжні психологи з дипломами відхрещуються від того, з чим працюють справжні психологи, відхрещуються від минулих життів. А що далі буде? Психолог буде ігнорувати твій знак зодіака, твої прогнози таро на майбутнє, проігнорують у лікуванні твоє число енеаграми.
Як правило, тема здоров'я, звісно, вона займає трохи більше часу. Але в середньому за 2 місяці, це приблизно 8 сеансів, раз на тиждень я проводжу з клієнтами, я допомагаю їм вирішити будь-яке їх питання. Все залежить від того, наскільки дійсно людина сама хоче, наскільки вона готова працювати над собою, наскільки вона не зливається, так, і буде виконувати певні завдання. Да?
От ото дураки, правда, ходять до дипломованих психологів, стільки на них грошей витрачають, а можна ж ці гроші спочатку піти до ось такого коуча, дізнатись про свої минулі життя, потім зробити собі натальну карту, потім купити різних курсів по типу жіночна, жіноча, жіночність, а на здачу ще якийсь гайд про те, як правильно мріяти для того, щоб твої мрії відправлялися в космос. І ти сидиш потім з цим всім мотлохом у голові, і ти ніби як теоретично проробила таку величезну роботу над собою, в тебе в голові стільки знань про все, що тільки можна, але якщо проблеми дійсно глибокі, якщо проблеми дійсно треба довго пропрацьовувати з психологом, то нікуди ці проблеми не зникнуть від того, що ти своє число там енеграми дізнаєшся, чи як та фігня називається.
Я, як цілитель та гіпнотерапевт, дуже сильно за психоделічно асистовану терапію. Що це за терапія? Це терапія з використанням рослин вчителів, таких як, наприклад, айваска, в якій є активна її речовина DMT, це чарівні шампіньйони, це інший гриб, гриб сили, як я його називаю, такий червоний в білу крапочку. Вони всі діють по-різному, але вони, в принципі, направлені на одне й те ж саме, на те, щоб духовно пробудити людину і також вилікувати її фізичне тіло, її ментальне тіло, емоції і так далі.
Якраз в мене попереднє відео було про ці самі рослини-вчителі. І це дикий треш. І там, до речі, у коментарях спитали, хто буде відповідати, якщо у людини буде якась негативна реакція, якщо в неї буде алергія або якась просто негативна реакція на вживання наркотиків. І відповідь так ніхто і не дав, тому що ніхто не буде за це відповідати. Не одна людина не може передбачити, чи дійсно нормально цей тріп пройде, чи дійсно не буде якихось наслідків у майбутньому, негативних наслідків після цього. Я дивлюсь це відео, і я ніби в дурку якусь зайшла, і тут людина мені якусь комаху показує і каже: це мій друг з минулого життя. Таке маніпулятивне відео, що в мене аж в очах потемніло. Зараз дуже багато батьків і матерів захищають нашу країну. До речі, якщо ви сьогодні ще не задонатили хоча б 5-10 гривень на збір, то, будь ласка, зробіть це. Я знімаю це відео, ви дивитесь це відео саме завдяки титанам, які зараз захищають нашу країну.
Минуле життя, яке зупиняло мій фінансовий потік. Я розкопала в себе минуле життя, в якому я була чоловіком із такого прям рабського рівня, який зумів створити прям цілу фінансову імперію. Він там позичав гроші, він там створював якісь домовленості, в нього там було прям дуже-дуже всього багато. І коли він готовий був перейти на наступний фінансовий рівень, його намагалися вбити. І ось цей страх прям закарбувався в пам'яті про те, що великі гроші – це небезпека. І це питання життя і смерті. І лише після того, коли я подивилася це минуле життя, в мене відразу відбувся стрибок, в мене відразу відбувся цей розвиток і зростання в кілька разів в моєму фінансовому доході.
Ну все. Більше я цей треш слухати не можу. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити і зустрінемося з вами у наступному відео.